Як в нас відбувається інсталяція? Ось така гарна іконка. Переносимо в аплікейшени. Все, звучок інсталяції пішов і чекаємо. В нас з'явиться після інсталяції ось така іконка, ну і давайте її запустимо. Увійти за допомогою ChatGPT. Окей, давайте подивимось, чи вийде. Ага, тобто воно захоче реєстрацію через пошту Google. На початку воно запропонує нам імпортувати наші вкладки. Не будемо ми цього робити ні в якому разі, ні дай Бог. Увімкніть пам'ять браузера. Це теж ми не будемо вмикати. Да, це кілер фіча, але я не хочу, щоб він запам'ятовував все, що я буду робити. Так, запитуйте, продовжити, окей. Ну, ось такі екранчики. Все те, що нам розповідає на сайті, основна інструкція, і продовжити. Ну, ще щось, да? Окей, окей. Завдати ні, ми не будемо, бо що, в Chrome купа екстенженів, заміняти його ні в якому разі. Усе готово, вітаємо Atlas. Володимир Чернер, в мене такі бейджики, прикольно, але ні про що. І все. Тепер в мене є браузер. Ага, ось так він виглядає. Я можу додавати вкладочки. Нова вкладка. Редагування. Перегляд, приховати вкладки ні. Збільшити, показати бічну панель історії. Да, мені цікаво. Ага, а це в нас підтягується звичайний чат джі пі ті. Ну таке. Я не хотів би, щоб в мене тут були мої чати. Наше мені це. Показати бічну панель веб-чату. І поки що її немає. Можливо, буде потім. Завантаження. Цікаво. Ага, о, є якась історія завантажень. Клас, це якась нова вкладочка. Розширення. Воу-воу-воу. Тобто, а, сюди можна встановлювати розширення. Клас. А ну давайте спробуємо Higgsfield встановити. Higgsfield. Так. Додати в Chrome. Ага, тобто Atlas використовує двіжок Chrome, чи як це відбувається? Цікаво. Цікаво. А це може бути реальним лайфхаком. Угу. Higgsfield. Ну, давайте, до речі, перевіримо, як виглядає пошук. Ну, Google Chrome трошки швидше, але, але а, все одно досить пристойно. До речі, не підтягую українську видачу, можливо, він а, через те, що я не імпортував налаштування з Chrome, цього не сталося. Instant модель за замовченням стоїть, тобто вона найшвидша, мабуть, тому він швидко працює. Окей.
Можу поділитися, я так розумію, сторінкою. Ага, тобто в нас як відбувається процес? В нас є типу персоналізована вкладка з мінімумом реклами, все про Higgsfield, а ось саме пошукова видача. Так, так, так. Ага, а де ще? А, немає нічого. Добре. Зображення, мабуть, підтягується з Chrome. Відео пов'язані з Higgsfield на YouTube. Цікаво. Новини пов'язані з Higgsfield. І є лінк на Google. Тобто, якщо нам недостатньо інформації в самому браузері, то можна цим користуватися. Так, цікаво, цікаво, дуже цікаво. Прям те, що можна встановлювати розширення, це дуже круто. Так, є кнопочка «Шукати в інтернеті», є шукати... Ага, вона за замовченням виставляється для того, щоб вмикався пошук. Окей. Зрозуміло. І в нас, мабуть, буде ще тут все відображатися. Да? Ось в нас пошук. Тобто, по суті, в нас це одночасно і історія, але якщо у вас там, наприклад, корпоративний чат джі пі ті, це будуть бачити всі, то це будуть бачити всі. А, цікавий підхід, не скажу, що класний. А давайте спробуємо зареєструватися в Higgsfield, подивимось, як воно буде виглядати. Прикольно, воно прям супер швидко зареєструвалося. Тобто навіть швидше, ніж в рідному Хромі. І працює воно все як і звичайне. Тобто тут немає ось цього віконця, воно швидке. А, якщо а, ви попрацювали з браузером, а, поділіться вашими думками, як так в нас тут виходить, що, по суті, це сторінка така, такий мікс Хрома і Safari, мабуть. А, давайте подивимось про програму джі пі ті. Окей. Тут зрозуміло, нічого корисного. Налаштування. Це цікаво. Ух ти. Що в нас є? Вкладки з прокручуванням. Що це таке? Ага, це, мабуть, типу, можна їх буде тут скролити. Окей. Тема системна, ну, понятно, акцентний колір. Ну, не чіпаємо. О, мова. Ага, а, рідна. А, з комп'ютера показувати а, повну ю ар ел-адресу в адресному рядку. А, а якщо ні, не, якщо не повна, прикольно. Показати панель закладок. І де ж панель закладок? А, ось закладки. А, ну їх немає, тому що це, типу, я ж нічого не переніс з хрому. Нова вкладка, копіювати, перезавантажити, закріпити. Давайте закріпляється так само, як в хромі.
А чи можу я її якось е, зберігти? О, додати світлини та файли. Додати вкладки. Режим агента, пам'ять браузера, створити зображення. Як мені зберігти вкладку? Ага. Додати нову закладку. Окей. А, перейшли сюди. Перемістити, перезавантажити, створити, закріпити, вимкнути, відкрити інше. А, треба пошукати. Ось, знайшов, як це робити. Закладки, додати цю вкладку в закладки. Тобто, ось так це відбувається. Так, додати папку. Класне, наприклад, назвімо. Перенесли. Не переноситься, да? Ну, як в Chrome немає. А, перенести на панельці не можна, але можна зайти в диспетчер закладок, закладок і перенести. Ну, от таким чином. Не супер зручно, але, в принципі, поки можна змиритися, що от воно таке. Круто, що, в принципі, є закладки, цим можна точно користуватися. Тобто, перше, в нас є розширення, друге, в нас є, ну, для мене важливо, щоб були закладки, я це все мог, міг фільтрувати. І третє, що я б хотів би, щоб тут було, це інкогніто режим. Нове вікно в режимі анонімного перегляду. Ура! Воно є! Запитати ChatGPT або ваші дії в анонімному режимі не пов'язуються з вашим обліковим записом і не зберігаються, анонімний режим. Супер! Тут є анонімний режим. Вау! Так, так, так. Увійти до повноекранного, показати бічну панель історії веб-чату. Ось він. Так, цікаво. Режим агента. Ага, тобто таким чином вмикається режим агента. Давайте потестуємо. А можеш створити відео в моделі Seedance один Pro? Ну, давайте ми оберемо якусь картинку, яка в нас тут вже є. Чи давайте ми, ми завантажимо, спростимо йому задачу. Так. А, ну, давайте там з якоюсь картинкою. От, давайте не з простором. А, от, от таку картинку. Супер. Завантажуємо. А може створити відео в моделі Seedance один Pro. А, тривалість. Тривалість п'ять секунд. Якість сімсот двадцять. Хай буде така якість. І подивимося, чи впорається він. Запускаємо задачу. Ну, він думає, звичайно. Я думаю, що не впорається. Бо, щоб знайти модель, потрібно буде зайти сюди, обрати модель, потім Resolution, обрати секунди.
Ага, сформувати точний промпт для створення відеомоделі. Так, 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 яку сцену або сюжет. Я вже завантажив картинку, тобі потрібно ввімкнути режим агенту, натиснути всі кнопки на екрані та створити відео. Ну, давайте пропишемо промпт. Man drink, хай буде так. Man drink Таю. Так, і тепер я можу використати твій браузер, щоб запустити модель, натиснути потрібні. Окей, поїхали. Використання розпочати з входом в обліковий запис, без а, так, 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 у режимі агента може виконувати складні задачі з входом в обліковий запис у режимі може отримувати, да, ну давайте з доступом. Хай, типу, буде повноцінний доступ. Перевіримо, що як. Опа. Пішло. Так, так. Давайте дивитися, чи буде він. Чи зможе він? Робіть ваші ставки, пані панове. Поки що він думає. Оп, він почав вивчати. Шикарно. Так, він переходить. Він шукає модель Seedance. От вона нижче знаходиться. Він начебто от бачить її, але довго думає. Не побачив, да? Він, а, чи, можливо, він вирішив подивитися, чи є якісь ще моделі. Я ж йому писав Seedance один Pro, а в Higgsfield вона називається Seedance просто. О! Він зрозумів. Він зрозумів, що це моделька Seedance. Ну давай, натисни. Ти зможеш. Хоч я і не думаю, що ти зможеш, але я вірю, що ти зможеш себе донавчити. Бачимо, в роздумах він написав, що Seedance один Pro, можливо, але хоп. Ні, він все ж таки вибрав. Тобто він продумав. Окей. Пройшло вже дві хвилини, як він думав. У мене це б зайняла процедура десь дві секунди. Так, він вивчив. О боже, він натиснув на кількість кредитів. Мабуть, процес генерації почався. Я не можу зараз керувати екраном. Так, він натиснув ще раз. Він мені списав вже дві генерації. Так. Здається, кнопка зараз вказує на процес генерації. Текст сірий. Він натиснув її ще раз. А поки він працює, давайте я зайду в Higgsfield, подивлюся, як це все відбувається. Якщо він мені запустив чотири генерації, я його вб'ю. Він мені запустив чотири генерації. Супер. А, агент взагалі ненадійний. Перебрати керування. Так.
А, ну, що я можу сказати? Не давайте агенту генерувати відео. Він, в принципі, розбереться, але він може отак от затупити і просто клікати на кнопку і списувати вам всі кредити. Ну, ось у нас генерація вийшла. Супер. Людина в мене робить ковток, ще раз робить ковток. Але я точно не рекомендую вам запускати агента на генерацію. Бо ось такий баг, і якби це в мене була генерація десять на вісімдесят, то я б кожний клік списував би майже долар. Не круто, не круто. А, давайте спробуємо його перевести в режим а, замов мені піцу на сайті Domino's. Піца м'ясна. Подивимось, впорається він чи ні. Як бачимо, режим агенту запустився. Поїхали. Він, ми бачимо по його роздумам, що він отримав запит на м'ясну піцу від Domino's. Супер. Він тепер думає, як це оформити дослідження. Роб, не дослідження, а запит. Робить якісь дослідження. А, що він робить? Так, пошук в пам'яті браузера. Ага, тобто ми розуміємо, що якщо ми колись робили замовлення в Domino's, він звернеться до пам'яті і там щось пошукає. Тобто з цієї точки зору можна вмикати функцію пам'яті. Зараз він перейшов на сайт, круто. Він знайшов сайт Domino's точка ю а, не якийсь інший. Відкриває сайт Domino's, він пише нам. Зараз він буде шукати піцу. Минулого разу, коли я тестував агентів чату джі пі ті, вони запнулися на моменті обирання піци, вони не могли пройти далі попапів. Ну, а зараз подивимось, що з цього вийде. А піца м'ясна в мене вказано. Сподіваюсь, воно тут буде, буде і він її знайде. Якщо не знайде, подивимося, як він буде працювати. Тобто він в теорії має щось вигадати. Поки що він думає. Ну, як на мене, задовго він думає, піцу треба обирати швидше, поки вона не почала остивати. Вибачаюсь, не пам'ятаю слово. Так, поки що він думає. Думає, думає. Так, це повин, повинно підсвітити результати. Поки що нічого не відбувається. Він довго думає, шукає. Хоча на Доміносі має бути м'ясна піца. Це ж Домінос, це м'ясна піца, не така вона якась невідома. Ага, він, бачимо, як він думає. Тобто він а, не а, користується а, візуальним баченням, він користується, мабуть, зчитуванням коду, тому що він робить пошук по словам через контрол F. Нарешті він почав скролити, шукати, видавати собі більше інформації. Ну, і він не знайшов піцу, немає тут такої піци.
Ну, давайте ми просто переберемо керування, допоможемо йому. А, піца гавайська. Замов її. А, будь-які інші деталі по піці на твій смак. Поїхали. Думаю, що якби ця інформація була в пам'яті, він би її просканував би і замовив ту, яка вже раніше замовлялася. Зараз такого немає. Так, він знову почав обмірковувати запит. Тут, можливо, вже підключається reasoning модель. Ми бачимо роздуми, мабуть, все ж таки reasoning, не там, швидка моделька, яка багато тупить, а reasoning. Гавайську... Що, він не знаходить гавайську піцу? Вона тут точно є. Давай, знайди мені гавайську. Ну, можливо, можливо, на першому екрані. Я вірю в тебе. Лише гавайську піцу. Ну, бачимо, він ну, довго це робить. Поки що штучний інтелект не переможе а, людину у сфері замовлення піци. За це можна бути спокійним. А, скоріше за все, роботу по замовленню піци на сайті у вас ніхто не забере. Ага, він вирішив робити через пошук. І, можливо, в пошуки щось знайде і потім перейде знову на сайт. Ну, в принципі, він думає логічно, але оцей, назвімо це пінг, він, він незручний. Це занадто довге замовлення. Так, він нарешті її знайшов. Переходимо в розділ його смаку. Він на свій смак має обрати всі налаштування. А, мабуть, він терези за гороскопом, бо дуже довго приймає рішення, не впевнений в собі. Зважує всі за і проти великої чи стандартної піци. О, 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 клас, він подумав такий, точно буде велика і буде з сирним бортом. Чому сирним, не знаємо, але, мабуть, чату джі пі ті більше подобається сирний бортик. Не хот-договий. Так. А, вирішив замовити одну піцу, погрався з плюсиком, але вирішив одну. Тобто штучний інтелект може наготувати, нагодувати себе однією піцею, це добре. Так. І ось тут він зараз має зависнути. Минулого разу він тут завис. Бачите ваше місце знаходження. Він надає доступ моєї геолокації, я про це не просив, але він надає. Цікаво, чи обере він опцію ніколи не дозволяти, чи дозволити цього разу, чи він буде моїми даними розкидуватися наліво-направо. Ну, давай, давайте йому ще трошки дамо подумати. А, все ж таки хочеться побачити, чи зможе він, чи ні.
А, все, я зрозумів, це не він. Він а, натиснув кнопочку «Додати дозвіл», а да, далі я обираю надати дозвіл чи ні. Окей, давайте, ні, давайте ми, ну, ладно, дамо дозвіл на все. Так, а, і далі що? А, ага, і оформлення я маю підтвердити. Цікаво, тобто він функцію підтвердження замовлення, яка стосується грошей, на мене переклав. Ну окей, приймається. Ну, якось так він працює. Що мені подобається? Він працює швидко. Давайте ми ще перевіримо його. А, які кіносеанси є на цю суботу в Smart Plaza а, в кіно? Да? І подивимось, як він знайде інформацію. Досить швидко відкрилася панель, досить швидко формується персоналізована видача. Ну, Т Р Ц Smart Plaza мене не цікавить інформація про нього. Що потрібно врахувати? Я переглянув афішу, не знайшов точного детального розкладу на цю суботу. Хм, давайте перевіримо, чи дійсно так. Smart Plaza. Оскар. А, я знаю, він, мабуть, не зрозумів, що в Smart Plaza. А, окремо треба переходити на сайт Оскара і там все дивитися. Так, всі дати. Середа, четвер, п'ятниця, субота. Є розклад? Немає. Окей, давайте ми по-іншому запит поставимо. А знайди мені білети в кіно в кінотеатр Оскар у Смарт Плазі на четвер. І давайте подивимось, що буде. Поки він думає, а, ось у нас четвер. Знову ж таки, немає сеансів. Що ж, що ж нам так не щастить? На середу є. Давайте ми забрифуємо на середу. Давай тоді на середу. Хочу я взяти білети на середу. Ага. Конкретних сеансів немає. Чому? Вони ж є. Давайте ще раз. Знайди мені білети на кіносеанс в кінотеатрі «Оскар» на цю середу. А, Оскар у Смарт Плазі. А, я, я зрозумів чому. Маю на увазі білети. Це я тупив, а не він. Скажу на його захист. Ваш браузер, щоб знайти квитки на сеанс, окей. Знаходь же. Ага, я зрозумів, тому що вімкнувся режим агенту. Давайте ми відмінимо. Тобто, бачите, не зовсім воно так, типу, зручно. Закриваємо це все. Нова вкладочка. А, знайди мені білети в кінотеатрі «Оскар» на цю середу. Кінотеатр в Смарт-Плазі. Давайте подивимось, чи впорається він цього разу.
Отак. Да? Тобто треба а, таким чином. Окей, я зрозумів. Це не робочий варіант. А, давайте подивимось, можливо, мені просто треба кожного разу вмикати пошук. Шукати. Ага, тобто мені треба кожного разу вмикати пошук, бо за замовченням він не стоїть. Окей. Так, а, адреса, якщо хочете, може конкретно на середу, да, хочу. І давайте ми те саме зробимо в Гуглі. Ну, в принципі, як бачимо, я одразу отримав запит. Ну, не запит, не зовсім запит, посилання на сайт, не персоналізовану відповідь, але я знайшов те, що мені потрібно швидко. Але не знайшов. Ага, тобто він переглянув. Поганий пошук, як на мене. Ну, скільки я часу витратив на те, щоб все познаходити. Проте, якщо я зайду в пошукову видачу, найближчі сеанси кінотеатру «Оскар». А, що в нас виходить? У нас є а, новенький браузер, більш чистий. Я не бачу тут реклами. Це круто. Немає контекстної реклами, супер. Браузер без реклами. Інтерфейс мені подобається. Клас. У браузера є персоналізована вкладка. Працює вона не ідеально. Тут треба вміти перемикатися між пошуковими режимами, шукати, агент чи щось інше. Є прикольна фільтрація по картинкам. Давайте ми натиснемо. Картинки мені видає великі. Якщо ви останнім часом працювали з Гуглом, ви знаєте, що часто а, він видає картинки в низькій роздільній здатності. А, і з цим, і з цим досить, досить часто неможливо користуватися. Ну, давай, давайте, до речі, ще спробуємо один запит. А, Генрі Кевіл, там наш улюблений відьмак. А що він по ньому знайде? Загальна інформація, окей, а, загальна інформація через Вікіпедію і ось його картинки. А, спробуємо знайти це саме через Chrome. Генрі Кевіл. Ага, ті самі картинки. Да? І, і вони в низькій роздільній здатності. Окей, а що в нас тут? А тут у нас просто все ось таке. А чому нам не підвантажує картинки? Мабуть, тому що вони порушують якісь права цензури. Нас воно може перекинути в Google Chrome. А, ну, ага, тобто ось прям така видача буде. Прям з Google Chrome. І почищена, зацензурована там, де немає фотографій з фільмів. Тільки, правда, чому тут, тут є Супермен? Ну, дивно. Відоси на YouTube і, і новини. Чомусь руснява видача мені видається. Тобто, бачимо, ми трошки вже походили. А вже в мене не англійська видача, але чомусь російська. Хм.
Погано, не подобається мені такий браузер. Тут в мене все на українській. Можливо, є якісь налаштування персоналізації, йому треба донавчитися, щоб краще це розуміти. Ну, добре. Тим не менш, в нас є браузер з персоналізованою видачею, швидким пошуком без реклами. Не знаю, як стосовно пошукової оптимізації, але реклами тут точно немає. Браузер, в якому можна працювати з розширеннями такими самими, як в Chrome. Це друга кілер фіча, воно спокійно сюди переноситься і є інкогніто режим. Мені для життя більше нічого не потрібно, тому я вважаю, це такий, ну, можливо, на п'ятірку браузер, можливо, на п'ять з плюсом, можливо, це навіть краще за Chrome, і я його ще потестую більше, і побачимо, що і як тут виходить. Точно, як мінімум за рахунок нової іконки, він мене вражає. А, якось так. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на YouTube канал Штучки Інтелект. Будемо раді вашому лайку, коментарю, репосту, підписці, діліться відео і, сподіваюсь, буде ще більше активу в нашому ком'юніті. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, тут багато безкоштовних туторіалів, ключових новин, корисної інформації, різних лайфхаків. І, звичайно ж, в нас є ось така весела група. От у нас є, наприклад, Льоша, дуже класний режисер монтажу, частий активний наш підписник. Можете з ним поспілкуватися, якщо він вам подобається. Жартую, звичайно. Ну, в будь-якому разі, в нас класний A I ком'юніті, тому давайте разом розвивати A I в Україні. І до нових зустрічей. Всім пока!